Коли ми відправляли накладним платежем ще, то в нас було декілька десятків разів, коли ми забували поставити накладний платіж. І щоб ви розуміли, я пам'ятаю тільки такий один випадок, коли клієнт зв'язався з нами і сказав, що давайте я вам оплачу на карту, тому що ви тут не поставили накладний платіж. Але було багато випадків, коли ми це просто не побачили і таким чином не отримали кошти. Але ті випадки, коли ми це замітили, набирали клієнта, то клієнти від нас морозились і ніхто нам нічого не оплачували. Тобто, ну, ось так в цілому, такий у нас менталітет. Хтось хоче, хтось хоче, скажімо так, нажитися на комусь, когось надурити. Просто потрібно зрозуміти, що в бізнесі є людський фактор. І зрозуміло, що можна не поставити той самий накладний платіж. І, скажімо так, хвала тим покупцям, свідомим, скажімо так, покупцям, які це розуміють і які чесно, відповідально відносяться до чужого навіть бізнесу. І розумію, що за ту непоставлену наложку може заплатити той самий будь-який працівник того ж бізнесу.